Усім привіт! В продажі така цікавенька машина приїхала з Швейцарії. Це Citroen DS5. Хороша альтернатива Гольфу чи Octavia. 2.0 дизель, автомат, максимальні комплектації. 2015 року випуску з пробігом 149 тисяч. Ось такий його зовнішній стан, білий перламутровий колір на 17 колесах. Максимальна комплектація зовні, так само всередині. Пізніше перейдемо, покажу. Є вся сервісна історія. Ось такий цікавий вигляд зовні має. Має також парктроніки, камеру, фаркоп, релінги, панорамний дах. Така декоративні вихлопні труби. Так спортивно виглядає машина. Ось такий кліренс машини, безстрозйомний фаркоп присутній. Складання підігрів дзеркал, безключовий доступ. Додатково встановлені такі тримачі для багажу оригінальні від DS. Є ключики від них, можна їх відчепити, якщо вам не потрібні вони. Автоматичні складання дзеркал, безключовий доступ, як я казав, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах. Ось така у нас оптика максимальна, так само протитуманки, омивач фар присутній. Без піскострую у нас капот і бампер. Такий класний перламутровий колір, так бачите, гарно переливається на сонці. Автомобіль повністю не фарбований. Зараз перейдемося, покажу вам прибором його. Ось така у нас машинка. Так, зараз пройдемося, перевіримо його прибором. Такий у нас прибор професійний, Profiline. Нагадую, машина вся в рідній фарбі, в гарному стані. Так. Також машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. З машиною надається весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Без проблем можете її поставити в себе по місцю проживання або приїхати сюди. Можу так само допомогти при реєстрації. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можу доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Так, як бачите, машинка вся в рідній фарбі. Без піскострую, без сколів, в гарному збереженому стані. А зараз перейдемо до салону. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас гарний збережений салон. В такому стильному вигляді, бордовий, в поєднанні з чорним. Матеріали дуже якісні, добротні. Ось такі у нас сидіння з ярко вираженою боковою підтримкою.
Ось такі регулювання є сидіння, також є пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Тут можна настроїти спинку сидіння під вашу спину, щоб було добре, комфортно рухатись. Електропривід все працює. Так само в пасажира електропривід сидіння присутній. Тут у нас по кнопках складання, підігрів дзеркал, управління парктроніками, відкривати багажник, екорежим, мультикермо, таке закошене, сучасно виглядає. Тут можна управляти круїз-контролем, управляти телефоном, музикою. Ось такий вигляд салон має. Саме цікаве, це тут у нас стеля темного кольору з панорамним дахом. Він у нас ділиться на три секції. Окремо шторка відкривається задніх пасажирів, тут переднього пасажира і окремо водія. Зараз присядемо, це все вам покажу. Так само електроприладова панель присутня. Кермо у нас не затерте, зверніть увагу, так само в гарному стані. Добротні матеріали тут зроблені. Так само дзеркало з автозатемненням. Ось такі у нас кнопочки. LED-підсвітка по всьому салону. Така чорна стеля, автомобіль не прокурений, посторонніх запахів немає. Також в комплекті є таких два ключі. Такі тяженькі ключі. Одразу відчувається. Так. Система запуску двигуна без ключа присутня. Ось така у нас приладова панель, пробіг 149 800 км. Ось так. Мотор працює чітко, рівненько. Пізніше відкрию капот, вам все покажу. Також навігація, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль. Бачите, собі регулюється, так все класно, сучасно виглядає. Також надійна коробка автомат Aisin, гідротрансформатор ніколи вас не підведе. Тут дуже цікаво зроблено так, електропривод вікон виводиться тут. Так само центральний замок, електроручник, джойстик управлінням навігацією. Все звідси керується. Такий годинничок цікавий зроблений. Зараз фокусую. Так, система допомоги, але це все працює тільки в Європі. У нас не буде працювати. Такі кнопочки всі цікаві. Ось так відкривається шторка. Бачите, вона тільки відкрилася переднього пасажира. Ця кнопка відповідає за задню шторку. Ось тут водія так само можна відкрити шторку.
Ось так все закривається. Дуже класно, цікаво зроблено, ще ніколи так не зустрічав. Так само в пасажира тут сидіння так само не протерте, в збереженому гарному стані. Дверні карти так само. Панель не протерта, дуже гарно звучить тут музика. Не знаю, якої вона тут фірми, але гарно, гарно звучить. Саме є сервісна історія, пізніше вам все покажу, як і казав. Так. Тут є ключики такі, щоб знімати ось ці тримачі зверху. Само розетка для ваших девайсів. Такий підлокотник великий з бардачком. Все тут добре. Та також датчик світла, датчик дощу присутній. Автоматичне світло. Все як має бути. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Задні вікна у нас такі притоновані заводським напилом. Тут так само все в доброму стані, нічого не подерте, не прокурене. Сидіння так само в гарному стані. Такий у нас підлокотник з підстаканниками. Також є доступ до багажника. Все практично зроблено як в Шкодах, Гольфах. Кажу, хороша альтернатива, але дуже цікава. Ось така оригінальна сіточка. Так само тут електропривід дзеркал, тут виведений, розетка для пасажирів, дефлектори. Місця взаді достатньо, в принципі. Так. Це я сів за собою, ще стільки місця лишається. Ось такі у нас підголовники, зверніть увагу. Така підсвіточка у нас білим світлом світить. Тут такий у нас вішачок. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Такий сучасний автомобіль. Кому вже надоїли Шкоди, гольфи, то раджу звернути на цю модель увагу. По технічним характеристикам вона ідентична, можна сказати, навіть ще й надійніша. Тут стоїть гідротрансформатор Aisin. Рахується самим надійним автоматом у світі. Так, зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас парктроніки такі декоративні, де вихлопні труби. Тут у нас нема вихлопної, просто декорація. Основна вихлопна труба тут знаходиться.
Так само безрозйомний фаркоп, якщо він вам не потрібний, можна легко його зняти. Емблема DS5. Так само задня камера тут ховається. Буде зручно паркуватися. Такий у нас багажник не в знищеному стані. Вбитий весь велюром, шторочка, все присутнє. Така оригінальний коврик поролоновий. В комплекті у нас є компресор. Так, тут все у нас ховається. По шуму ізоляції, і бачите, все зрозуміло, що тут все дуже добре. Ось такий у нас багажник. Досить місткий. Місця, думаю, буде хватати кожному. Так, показую все з цієї сторони. Тут так само все в доброму стані. Салончик. Дуже такий класний, цікавий колір бордовий. Так. Так само тут. Це оцинковані кузова, вони ніколи не будуть вам ржавіти. Ніяких рижиків, нічого не буде. Ось він код ще одразу для перевірки надаю. Дублюючий. Так само сидіння пасажира. Є електропривід, підігрів. Усе повністю працює. Бокова підтримка не просижена. Так, бардачок такий. Так, техпаспорт швейцарський. 2.0 дизель, 133 кВт, він-код, Citroen DS5. Так, зараз перейдемо, покажу вам сервісну історію. Така у нас папочка по машині. Машина гарно обслуговувалась. Так. Усі відмітки про обслуговування присутні, можете собі зафіксувати, передивитись. Так, останнє обслуговування було проведено на пробізі 148 тисяч, 23 рік, 11 місяць, 3 число. Тобто можна рахувати 1000 кілометрів назад. Замінювалось масло і фільтра в моторі. Так що можна рахувати, автомобіль вже обслужений. Зараз заведу мотор, вам покажу підкапотний простір. Ось так виглядає приборна панель ще з цього ракурсу.
Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут так само все добре, нічого не вкручено, стоять газові опори, що дуже комфортно. Усі кріплення цілі. Мотор працює чітко, рівненько. Ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Усі кріплення цілі. Як бачите. Саме включаються денні ходові вогні, коли машина у нас заведена. Ось так світиться. Дуже класна стильна машинка. Нагадую, 2.0 дизель, автомат, 150 тисяч пробігу, максимальна комплектація. Кого буде цікавити така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити машину до вас під дім. Так само у нас ось такі у нас колеса 17 розміру. Тормозна система була недавно замінена. Тормозні бліни новенькі стоять і колодки. Зимова резина. Така ще на сезон 2 вистачить. Все залежить, як ви їздите, як часто. Ззаді так само бліни були недавно замінені, видно. Так, резина то ззаді так само добра. Такі є болотники, щоб не закидало грязі сюди на бампер. Так, тут так само диски не поцарапані. Такий йде хром у нас понизу. Ось тут така хромована вставка. Дуже такий цікавий дизайн машини. Колір перламутр. Можна рахувати самий дорожчий колір, якщо купувати машину з салону. Дуже класно виглядає, камера цього не передає. Вживу набагато краще дивиться. Саме передні парктроніки, як я казав. Біксенонові фари. Будуть дуже добре світити вам вночі і темну пору доби. Так, без піскострую, без колів бампер у нас. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв машиною ще. Ось такий у нас автомобіль в їзді. Дуже комфортна посадка, гарна оглядовість, така гарна шумоізоляція.
Дуже гарно, стильно виглядає, особливо з цифровою приборкою. Так само дуже добра динаміка цієї машини. Кіловати це дуже вирішують, так само коробка. Дуже добра маневреність. Так само розхід машини невеликий буде, в середньому 6 літрів їсти. Можливо, навіть і менше, якщо їхати на швидкості до 90 км на годину. Все залежить від стилю їзди. Таке мультифункціональне скошене кермо сучасно виглядає. Ну і загалом машина має гарний сучасний вигляд. Кому надоїли вже Passat, Шкоди, то це дуже гарна альтернатива для покупки. Саме надійна коробка автомат, Aisin, гідротрансформатор, мотор. По комплектації можна рахувати дуже добре. Все є для комфортної їзди. Круїз-контроль, клімат-контроль, камера, парктроніки. Складання підігрів дзеркал, автозатемнення дзеркала, панорама, чорна криша. Так дуже класно, стильно виглядає салон всередині. Такі сидіння комфортні, дуже зручно в них сидіти. Така у нас динаміка машини, такі у нас обороти. Зараз при швидкості 110 км розхід в середньому до 5 літрів показує. 4,5. Думаю, якщо на такій дистанції довгій по трасі, при такій швидкості, то середній розхід буде показувати 4,5 літра. Ось такий у нас салончик. Так само ті релінги, що зверху можна зняти, вони додатково створюють шум в машині. Ось ці маю на увазі. Так само до них є ключики, я вам показував. Так само підсвітка. Все тут добре. Тож, кого цікавить така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, подивитесь вживу, покатаєтесь. Або якщо не маєте змоги, можемо приїхати до вас додому, пригнати автомобіль під дім. Також машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії або які вже прямують з Швейцарії в Україну. Там є фотографії, опис, ціни, повні відеоогляди. Так що переходьте, підписуйтесь, також не забувайте підписуватись на YouTube канал, щоб не пропускати свіжих гарних автомобілів. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.